Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться і скажіть, що ви бачите на картинці? Так, це ліс. А яка пора року настала у лісі? Вірно, осінь. У цьому лісі живуть різні тварини. А щоб дізнатися, хто саме, потрібно відгадати загадки. Влітку сіренький, взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Так, це заєць. Погляньте на зайчика. Які у нього вушка? Довгі. А як ви думаєте, навіщо йому потрібні такі довгі вушка? Вони йому потрібні, щоб добре чути. У зайчика передні лапки короткі, а задні які? Довгі. А навіщо йому такі лапки? За допомогою них зайчик швидко бігає та стрибає. Наприкінці осені хутро зайчика змінює колір. Він стає білим. А як ви думаєте, навіщо? Це потрібно для того, щоб вовк або лисиця не розгледіли його серед снігу. А ще хутро зайчика стає густішим та теплішим. Ось так зайчик готується до зими. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а зовуть її Лиса. Так, це лисиця. А яка ж лисичка? Вона дуже хитра. А давайте згадаємо, яка ще лисиця? Руда, пухнаста. Восени її шубка стає ще теплішою для того, щоб легко перенести зимові холоди. А де живе лисиця? Вірно, у норі. Полює вона на мишей та зайців. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. А який вовк? Сірий, злий. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять.
Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Вірно, це білка. А яка вона? Маленька, руда, пухнаста. А де живе білочка? На дереві, у дуплі. А який же у білочки хвостик? Довгий, пухнастий. А як ви думаєте, як вона готується до зими? Білка збирає гриби та горішки. Наприкінці осені білочка змінює свою шубку з рудої на сіру. А як ви думаєте, для чого? Це потрібно, щоб її не було помітно на дереві. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Це ведмідь. А який він? Великий, клишоногий. У ведмідя товста та тепла шуба. А що він полюбляє їсти? Восени ведмідь ходить по лісу та їсть спілі ягоди, горіхи, жолуді, збирає мед. А що робить ведмідь узимку? Так, коли настають холоди, ведмідь лягає спати у свій барліг. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? Так, це їжак. А який їжачок? Маленький, колючий. Їжачок, коли шукає собі їжу, дуже сильно фиркає. Ось так. Восени їжачки готуються до зимової сплячки. Тепер і ви знаєте, як лісові звірі готуються до зими. До побачення, до нових зустрічей!